Отже, приступили ми до розборки машинки. Розбираємо нашу ай ді база, робимо дефектовочку. Дивимося, дивимося, що куди. Бачимо, що він добре діс-, дістав попередку по правому лонжерону. Ну, ходової нема, це ясно, ходова вся роззулася. Все, що лишилося від коліс. Цей лонжерон трошки менше постраждав. Верхня рамочка, дивимося, ніби, ніби ціла, але по низах він получив. Розбираємо, дефектовуємо, от. Замовляємо запчастини і тоді вже, тоді вже будемо вам показувати весь, весь процес далі. Ну, цю машинку ми повністю вам відзнімемо, покажемо весь процес ремонту, бо тут будуть і стапельні роботи, і малярка, тут буде цікаво. Буде дуже багато роботи по цій машині. Отже, працюємо. Та що ви? Друзі, всім доброго здоров'я. Як бачите, баз наш уже на стапелі. Роботка кипить, машинку ми вже виставили, вицентрували. Е, лонжерон правий сьогодні по етапах цілого дня. Лонжерон правий поставили вже його на місце. Вже кінець робочого дня. Зараз вам покажемо. Лонжерончик вже стоїть по точках на місці. От, і бачите, як його при витяжці розірвало. Отакий зараз іде метал. Такий склад металу. Його розірвало, прийдеться цю, цю частину розшити, вставити новий метал і так лонжерон в загальному пішов вже на місце повністю. Цей лонжерон ми вже підтягнули з самого початку. Цей лонжерон стоїть на місці. От, лівий. Він швиденько встав на місце, але з правим ми побавилися. Завтра, думаю, ще біля нього повний день попрацюємо.
І вернемо його на місце повністю. Нам треба буде цей пеньочок відрихтувати. Він вернувся трошки, ми йому допомагали. Але його треба буде гарно відчеканити, поставити на місце і поставити на місце стакан. На стакан будемо ставити окрему лінійку вимірювальну, будемо ставити щупи. Ну, все вам покажемо, то ви, ви бачили вже неодноразово, як на нашому стенді то робиться. Ну, от. І я маю надію, що ми завтра з геометрією, з мордою закінчимо. Тоді переїдемо назад. Ззаду теж там достатньо рихтовки є і це. Що доброго по цій машині, то що клієнт абсолютно всі нові запчастини нам привіз. Тобто, рахуйте, відео ви бачили по прийому цієї машини, ми прийняли машину два тижні назад. От. Машина прийшла в роботу, і запчастини вже всі по машині приїхали. Ми сьогодні маємо понеділок. Отже, в середу, в четвер ми вже мали всі запчастини на сервіс. От. За тиждень часу люди привезли все. От. І чим приємно таку роботу робити, машина, щоб ви розуміли, ні одної нема вживаної запчастини чи замінника Тайвані, Китаю, ще чогось. От. Абсолютно вся підвіска, ми вам окремо покажемо, все в наступному відео буде видно, ми вам все підготуємо. Опорні підшипники, стійки, цапфи, підрамники повністю, важелі, швелера, все нове оригінал з заводу, повністю все. Абсолютно повністю передня вся підвіска нова, жодної битої деталі, абсолютно все в заміну. От. Для того, щоб це було безпечно, надійно і гарно. По обвісах також всі крила, оптика, капоти, бампера, все повністю нам привезли. Не брешу капот, ні, капот ми будемо рятувати. Там тільки по капоту завіса виламана одна, завісу погнута, завіси теж купили нові оригінальні. Ми там будемо тільки з склосистемою ремонтувати одну, одне кріплення і все. От. Що ще буде цікаво по цій машинці? Тут машинка буде перероблятися в пасажир. Ми будемо верхню частинку фарбувати, перефарбовувати повністю. Отак, як зараз буде закріплено на відео. Подивіться, зараз фотографії вам закріпимо, що як вона буде виглядати. І все, буде гарний цікавий проект. Маємо тут рихтовочку ще, кутик дверки дістав, треба буде то все гарно підрихтувати. Маємо рихтовки багато по задниці. Ну, то все вже вам в наступних серіях покажемо. Одним словом, працюємо, тянемо. Завтра покажемо вам трошки більше. По, ну, ну, нема смислу включати відео, як гідравліка тяне, тяне лонжерон. От, вже покажемо вам, як будемо набирати, як будемо оригінальні запчастинки ставити, то все.
Одним словом, слідкуйте, підтримуйте нас, а ми вам будемо знімати багато цікавого відео. І інтрига, інтрига. Я думаю, що ще тиждень часу і ми стартуємо повним ходом по старенькому бусику. От там вже буде дуже цікаво. Цей ай ді BUZZ новенький, а той вже історія. От. Завтра у нас вівторок, завтра має бути машинка. Маємо глянути ай ді чотири. Якщо все буде добре, ми її купимо і вона піде в роботу. Ну, не ми, власник купить. Наше діло оглянути. У нас є вівторок вечір. Відео по базу буду знімати вам сам, тому що оператор наш прихворів. Мушу я вам сам відзняти, все показати. Тишина вже на сервісі. Хлопці вже всі розійшлись по домам. А я вам розкажу і покажу, що ми сьогодні по базу зробили. Які в нас результати по сьогоднішньому дню. Отже, по лонжеронах бачимо у нас все. Лонжерон у нас вирихтований, зашитий, загрунтований. Ось все. Той лонжерон у нас на місці. Це в нас окей. Приступили ми вже до стаканів. Зібрали ми вивірювальну систему нашу. По градусах, по розворотах, по відхиленнях, по всьому. І є в нас невеличка проблема. Є в нас цей стакан трошки не відповідає. Ну і відповідно на цьому лонжероні, бо лонжерон був пішов у нас на двір, ну, в ту сторону пішов, і він відповідно відволочив з собою стакан. Цей стакан сильно не попадає. Але завтра ми то діло все поправимо, відцентруємо і будемо переставляти тягову башту вже назад. Будемо переходити, рихтувати задню частину. Завтра, думаю, встигнемо набрати повністю морду. Як я вже казав, запчастинки абсолютно всі нові у нас по цій машині, все нове, оригінал. Наберемо, зберемо і будемо вже братися за задню частину. Ззаду теж є якийсь такий незрозумілий перекос пройома, чи то так двері збилися з регулювання. Ось, ну, завтра будемо бачити. Завтра вечором покажу вам це. Може, в процесі протягом дня щось вам підзніму, покажу. От. Але такого, щоб дуже цікавого, щоб показати не було, хіба результати. От вже як будемо набирати морду, та, там вже буде цікаво, там вже я вам все покажу. Так, друзі, у нас вже вся рихтовка ззаду. Морду ми закінчили повністю. Потім я покажу морду. Зараз ми займаємося задницею. Тянемо задню стойку, заднє облицювання, бо заміни в нас нема. Ну, тут і не так страшно. Трошки поскладало, але що, міняти тут не вартує. Застосовуємо всі наявні засоби і ставимо. Справа в тому, що тут Внутрішня, внутрішній каркас трошки пішов. От, і тут є декілька цих металів, горловина і так далі. І трошки складність полягає в тому. А так решта все, все буде гаразд. Так що майстер працює, ставить все на місце, підрихтовує двері. Я потім вам покажу передочок, що в нас вийшло. От. Робота кипить, працюємо. Готуємося потихеньку до малярки. Всім доброго здоров'я. Продовжуємо по базіку. Хочу вам трошки показати, розказати, що ми за сьогодні зробили і за вчора. Отже, ми вже на задній частині машини. Ми вже, як бачите, основний каркас весь підтягнули. Все то поставили діло на місце. Нам залишаються підгонки, спотерні роботи. Ну, ще трошки є. Але це вже, це вже дрібниці. Середину вже всю вирихтували, саме основне. Забрали перекос заднього пройому. Зад у нас вже рівно стоїть. У нас був такий конкретний перекос. Позміщалися зазори по дверях. Зараз у нас все в ідеалі. От, так що готуємо ми машинку далі. Готуємо, рихтуємо. Залишиться у нас трошки спотера. Тут цікавинка, двері ззаді пластикові. Трішечки у нас двері тріснули, треба буде тут під них попрацювати. Заклеїти їх, вони такі двохслойні йдуть. І все. І в нас, в принципі, все. По передочку у нас машинка набрана повністю. Я вже вам казав неодноразово, що запчастинки всі нові оригінал. У нас все в зазорах, двері ми відрихтували. Лонжерони готові, морда повністю набрана. Повністю набрана морда на місце. Все. Тобто далі тут капоти, щоб ви розуміли, капоти, крила. Крила стоять, капоти, оптику, то все, то все немає ніякого змісту накидати, тому що е, все абсолютно стало е, в ідеали, в отвори, нема ні одного ніде зміщення, тобто всі контрольні отвори центровочні стоять повністю в ідеалі, всі болти стоять на центральних розмірах. Ну, одним словом, геометрія повністю грає, нам немає ніякого змісту то все накидати. Ми в понеділок знімаємо вже ці всі частини, підфарбовуємо лонжерон і все. Набираємо, відразу ставимо її. У нас є такий спеціальний механічний підйомник, машина важка, щоб стендом не їхати вже на підйомник. Ми тут встановлюємо, я вам покажу, механічний підйомник, припіднімаємо, у нас такі є переносні лапи спеціальні. От. Припіднімаємо кузов, розбираємо стенд, виганяємо з-під машини, ставимо на місце нову вже підвіску, все. Машину опускаємо вже, і машина вже собі на своїх колесах перекотиться в малярку і все.
От, і далі буде цікаво, друзі, чому? Тому що ми, я вже вам неодноразово говорив, ми будемо їй робити, вона буде, по-перше, в пасажирі, по-друге, будемо фарбувати її верх в білий колір, в білу ваговську перлу. Буде дуже цікава машинка. Буде дуже цікава машинка. І будемо працювати. Я вже почав ремонт капотика, бо капотик у нас ціленький, зараз покажу. Ось такий у нас капот. Маю тут мінімальні пошкодження. Його як обдерло об щось. Не, не, не розумію, що то воно сталося. От, і трошки він отут такий покоцаний по ребрах. Ось, але в основному це. Ну, сама основна болячка, нема оцього кріплення. Воно має виглядати отак. От. А решта капот все цукерок. Ці всі скоби подіуми в нас є нові оригінальні. Завіси, оці капота погнуті, вигнуті, вони всі нові оригінальні, все є. Ось, єдине, пошкодували ми купувати цю частину, бо вона неймовірно дорога і капот в ідеалі, тобто там тих пару сколів на ньому. Не бачу ніякого змісту. Тут ми зробимо, е, побачу, побачимо як, але я вже схему спланував. От, ми зі скловолокном тут трошки попрацюємо. І е, металу трошки, одним словом, зробимо так, що воно буде виглядати в завод і триматися буде відповідно. І все, капот вже буде відповідно фарбуватися в білий колір. Я вам покажу, бо викраску будемо робити е, понеділок, вівторок. Зробимо капот, зробимо викраску, тому що е, пообіцяли клієнту зробити викраску для того, щоб е, прикласти і підігнати, подивитися, чи дійсно нам цей колір спасує. Тому що тут буде капот, я там фото закріпляв, капот буде йти білий, і пішов оцей весь перехід. І виходить, машинка по цьому ребрі, вверх буде все біле. Чорні вікна. Тут ще нам треба попрацювати П Д Ром. При, при транспортуванні десь дали якийсь хлопун такий. А так решта машина в ідеалі все. Так що все, працюємо, продовжуємо. Вже решта роботи в наступній серії. Дякую всім за увагу. Хто за нами слідкує, підписуйтесь, підтримуйте нас. І нас чекає з вами, друзі, I D BUZZ закінчення. І я думаю, що за цей період вже ми в активних пошуках, тобто замовник в пошуках автомобіля донора.
на наш старий бус, на наш вже Т два, от, який будемо робити електробус. Все вам покажемо. Починається великий проект і це. Це у нас I D BUZZ така як розминочка. І на ньому ми трошки підглянемо, як він зроблений електрично, як він зроблений по ньому, по компонентах, по всьому, щоб теж для себе щось взяти для наступного проекту. І наступні роботи це вже у нас буде побудова тої машини. Всім дякую за увагу. Підтримуйте, підписуйтесь. Щасливо!